Дякую. Шановні колеги депутати! Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Чому попросив репліку? Не тільки через те, що прозвучало моє прізвище, а через те, що це стосується кожного з нас: і представників опозиції, і представників влади. В доповіді міністра внутрішніх справ прозвучало, що вісімнадцятого числа я на мітинг приїхав з вулиці, вулиці Михайлівської. Насправді є безліч свідків, які можуть зафіксувати. На мітинг я приїхав лишень до вулиці перехрестку Хмельницького і Пушкінської. Увага! Я вийшов з автомобіля на вулиці Пушкінській, але перед тим п'ять хвилин я телефонічно передзвонив до Іллєнка Андрія, який відповідальний за нашу акцію, і по телефону йому сказав, що я приїду з вулиці Михайлівської. Що це значить? Що це значить, товариство? Це значить, що наші телефони прослуховують. Це значить, що інформацію міністру його підлеглі дають навіть не по факту, а по прослухованих розмовах телефонів. Вимагаю від Голови Служби безпеки України перевірити.